Вона мала усе, окрім права на любов. На фронті загинула військова Марія Зайцева. Вона з Білорусі. У дві тисячі двадцятому році дівчина брала участь у протестах проти режиму Лукашенка. Це фото облетіло весь світ. На ньому Марія у Мінську поранена шумовою гранатою. Після цього влада змусила дівчину виїхати з країни. Потім у двадцять два роки вона вступила у Зе Ес У і стала снайперкою. На жаль, через важке поранення вона загинула. Її поховали у Києві. Зараз про це розказала її кохана Анна в інтерв'ю Космополітен. Сама Анна хоче стати лікарем, щоб і далі боротися за перемогу України. вісімдесят вісім тисяч гривень – це черговий штраф для українських гомофобів. Його знову отримав сайт «Всі разом». Там запостили статтю і порівняли ел ге бе те людей та людей з інвалідністю. Нібито Україні треба обрати лише одну групу, яку треба захищати. Після цього матеріал перевірила Нацрада і виявила в ньому порушення. Сайт «Всі разом» отримав покарання у вісімдесят вісім тисяч гривень. І це вже другий штраф. Перший склав сорок тисяч гривень і, за нашою інформацією, він досі не сплачений.